Що ти на мене дивишся?
Сама, сама, заяць.
Руку ліву тримай.
Передня ручка. Через руку правою. Молодець, сама, умничка. Животик ударь. Сама, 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 передня, лівий, лівий.
Лев, через живот, через живот доставать надо.
Лівий, лівий туди. Вот так, умница. І ушла, да. Передня, передня, передня ручка. Вперед, випрямляй, Ліна, випрямляй ручки.
Быстрее, быстрее надо, сейчас руки держи.
Степик, степик, біжить, біжить зразу степик. Сама вперед, лівою ручкою. Вот туда, в животик справа ударь.
Хорош. Да, хорошо.
Живіт справа.
Правіше диви, ну що ти дивишся, що вона крутить?
Бий прямий. Прямі удари випрямляй, Ліна. Все, зупиняй, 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 зупиняй неї. Кажу, кажу, кажу неї. Передня, передня ручка, Ліна. Ручки вище. Все, зупиняй, зупиняй. Трошки залишив, потерпи. Стоп, стоп.
Лев, руки на розмаху. Ти тримай на підборідці,
Сама, сама, Ліна. Передня ручка, туди, да. Отак, от на ножках. Спокійно, лівий, лівий, лівий туди, поки що. Отак, передня, передня, все, спокійно. Але руч... Але не залишайся, умница, умница, передня ручка.
Пускай справа, ти що не бачиш, що тобі справа закидують.
Отак, умница. Животик. І ушла, і ушла, не зупиняйся.
Аккуратно,
Пробила і ушла. Отак, умница, ще. Сама, сама, Лінка. Молодчинка, ще потерпи, порухайся, да.
ще, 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 ще.
Покрути, покрути його, покрути, покрути його.
Левчик, блядь, як ми це крутимося? Ми всі, блядь, не вміємо срізай в углах. Отут бить зразу легко.
Молодчинка, і ушла, і ушла, і ушла, да.
Ще, ще легко, легко, легко. Знай, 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 знай. Тільки голову нижче.
Молодець, молодчинка, крути, крути, Ліна, крути.
Голову нижче, Лев.
Трошки залишилось, п'ять секунд. Передня ручка. Молодчина. Стоп.
На голову.
Бокс.
Вова, виходь.
Все, животик удар, в голову, живіт удар, да. На ножках роздергай, роздергай його, Лін. Роздергай. Голову нижче, опусти голову вниз, Ліна, голову нижче. І порухалась. Вужчі ручки, вужчі ручки трохи, Лін. Дивися, по животу б'є багато. Живіт закривай. І вужче, да. І передній, зупиняй, зупиняй його. Отак, умниця. І ушла, і ушла, заяць, молодець, потерпи трошки. Молодець, потерпи, передня, передня, передня. Умничка, ще, ще, в сторону, в сторону ушла, ушла, ушла. Сам, сам тепер, тепер сама, заяць, сама, передня, передня туди. Умница, і ушла, пробила і ушла, пробила і ушла.
Лев, руки. Лев, ты держи левую руку, сейчас справа срезает, ты можешь снять его.
Сама, сама, давай, трошки залишилось, заяць. Концовка, концовка.
Держи справа десять раз, руку держи левую.
Умничка. Стоп.